Нічні ринки Паттайї. Що варто відвідати? Jomtien Beach Night Market пропонує великий вибір морепродуктів, а також смачний суп том ям, ароматний рис з креветками та солодкі фруктові десерти. Thepprasit Road Night Market. Тут можна придбати будь-що й обов'язково продегустувати м'ясо на грилі та гігантські креветки на шпажках. Pattaya Floating Market – традиційний плавучий ринок, де варто спробувати лапшу, пад тай або кокосові млинці каном крок. Відчуй дивовижну Паттайю на смак разом із TPG. Всі деталі в описі.